Для спецназу Рівненської області керівництво Нацполіції виділило автомобіль Volkswagen транспортер. Це перший крок до того, що наш спецназ буде більш мобільним, більш оперативним, більш ефективним. Слідуючий крок: ми будемо готувати іншу партію кандидатів в наш КОРД Рівненський. І маємо можливість отримати нову зброю сучасну. Переговори ведуться, вони позитивно сприймаються керівництвом Нацполіції. При отриманні нової сучасної стрілецької зброї ми будемо нею отримаємо її одні з найперших.
І марш-броски були, і рили окопи, ну все.
А харчувалися як?
Харчувалися сухпайком.
Сухпайки.
Сухпайки.
Друге, спецназ на Рівненщині так само важливий, як і в містах-мільйонниках, де рівень вуличної злочинності в рази більше, там, чим на Західній Україні. А також задача їх не менш важлива, як і задача хлопців на Сході, які боронять нашу державу. Боротьба з злочинністю скрізь однакова. Злодій должен бути затриманий, і ми повинні уберегти особовий склад всієї поліції нашої області в першу чергу від таких прикрих фактів, які відбувалися там на Тернопільщині, там в Дніпропетровщині. Тому підготовлена група КОРДу Рівненщини одна із найперших в Україні. Ми цьому задоволені, приклали максимум зусиль. У нас дійсно більше 100 чоловік пішли на старт, а до фінішу дійшло близько двох десятків. Злочинний світ, він також розвивається, і тому, незважаючи на цю ситуацію, яка є, ми повинні протистояти миттєво, чітко і без втрат.
Тобто це ті хлопці, які служили в поліції саме на Рівненщині і були відправлені сюди на навчання, так?
Так, це рівненські поліцейські, які в обов'язковому порядку пройшли службу в зоні АТО не менше, ніж півроку, а торік майже кожен із них був, та всі з них були. От, і вони всі рівняни. Це підрозділ для миттєвих коротких спецоперацій. Приїхали, затримали, евакуювали. Це основна їхня задача. А поточні задачі будуть вони виконувати щоденно, в тому числі і пов'язані в боротьбі з протидією бурштину.